Жіночий день не за горами. Вже зараз чоловіки у пошуках подарунків оббивають пороги крамниць, аби придбати щось незвичне та оригінальне. Тож до креативного рішення святкової проблеми долучаються зіркові та бувалі знавці. Відомі спортсмени та представники шоу-бізнесу переконані, найкращий подарунок має бути зроблений своїми руками. На майстер-класі з флористики вони на прикладі показали, що з легкістю за декілька хвилин можна створити диво-презенти до свята.
Нам, дівчатам, так не вистачає подвигів чоловіків, особливо коли весна, коли розквітаєш, коли хочеться особливої уваги, там, любові, може, вітаміноз на нас так діє. От, і подумала, чому не зробити такий прекрасний майстер-клас для чоловіків і дати їм можливість зробити невеличкі подвиги заради своїх дружин.
Відома співачка, а головне жінка, переконує, найкращий подарунок до восьмого березня – це можливість закохатися і бути коханою. А чоловікам радить краще прислухатися до своїх дружин та наречених і незвично тішити їх незалежно від календарної дати.
Это вот было, кстати, как раз связано с восьмым марта, когда она как раз в этот день приехала из командировки, и я ее встретил э, на вокзале без цветов, без ничего. Она говорит: ну сегодня же праздник, ты без цветов, э, вот так обидно. Я говорю: ну, Инна, я не успел просто, так спешил к тебе, проспал, хорошо, что вообще встретил. Э, И мы когда приехали домой, то дома я уже ждала несколько ваз цветов.
На Новий рік дефіцит був дуже пляшка шампанського. І я якраз подарував їй пляшку шампанського, декілька цих ківі. Сам не знав, як їх їсти, але вони були дуже гарні. І от Оля каже, а що з ним робити?
Рецепт святкового настрою надзвичайно простий. Букет весняних квітів, чай чи кава в ліжко, приготований власноруч сніданок. До таких милих дрібниць жодна жінка не залишиться байдужою. А якщо все це приправити вишуканими подарунками, успіх гарантований.
Це своєрідний гіпноз якийсь для мене. Я, я в образі зараз. Ні, ніколи, але мені дико подобається, <laughs> чесно.
Який подарунок обрати, залежить від фантазії та можливостей чоловіка. Та не варто забувати, що жінка чекає турботи й уваги не лише восьмого березня, а й повсякдень. Аліна Орищин, Олексій Стройков, тема дня, телеканал К Р Т.